Привіт-привіт, друзі! Усіх рада вітати. Так, маємо сьогодні середу. У нас на дворі вже сьогодні тепліше. <laughs> Тепліше, вчора було тільки 9 градусів, а сьогодні вже тепліше. Ой, і дощу нема. Вчора був дощ. А взагалі щось кожен день потрошки показує дощ. Не знаю, чого так. Але тим не менше тепло. Та вже вон, дивися, травичка росте. Бумик п'є. Ну що, починаємо день. Йдемо насамперед обходити, всіх їсти, пити. Своїх коськів вижену на двір, нехай йдуть пасуться. Ну що таке? Ну що таке? Ну що на руки, на руки? О, впав. На що? Ляля. Йдемо коськи вижену на двір пастися. Щось трошки є вже що щипнути, нехай йдуть. І розпочинаємо день. Розпочинаємо нашу середу. Ну гайда, погнали. Пташки співають, аж заливаються співом. Дивіться, як травичка позеленіла. Моментально. Що навіть вчора такої не було. Ну, чекайте, дощ падає, а на дворі тепленько. Та й все одно пробуджується помаленьку природа. Так, що там, дівчульки? Йду. Навіть он городик зазеленів сусідський. Кущі розпускаються. Ну, чекайте, друзі. Що там, дівчулі? Гарнюлі. Гарнюлі. Але вже того сіна понакидали. Люди. Більше на землі, ніж цей. Ножка, що там в тебе? Ти ще вім'я не набрала? Ще ні, але ніби вже набирає. Але що хочу сказати? Там того року, не пам'ятаю, хто з них, за ніч набрало вім'я. Що з вечора дивилося, не було, а зранку прийшли, вже вродило. І за ніч вім'я таке велике, молока купа. Все чекає, як на покуті, як на покуті. Той такий, такий, такий. Зараз їм дай їсти. Нехай йдуть на двір трохи, на прогулянку. Так, друзі, все. Їсти, пити всім дала. Зараз гарненько то все позмітаю. Бо вже цієї соломи не викидаємо, друзі. Сіна, верніше. Треба їм підложку, щоб вони мали. Гарненьку таку народи. Щоб козенятам було тепло, щоб їм було тепло. Ну, бо ще такого нема тепла. Вже нема морозу, але там плюс 3 градуси вночі, плюс 4. Трохи мало. То я це все, що вони розкидають, їм на підложку змітаю. Все. Поприбирала, позмітала. Можна дівок випускати. Дала корму, дала. Ще Буся доїдає. Дала корму, дала водички. Та й все. <laughs> А, дівки, дам їм потрошки хліба. А ну, що має хліб? Дам їм потрошки хліба. Ой, коли то ножка, друзі, дивіться, її нашильник. Щось так зносила. Що ти зносила так нашильник? А що знає? Вона що знає? Я маю новий, зараз новий її перечіплю. То й треба буде викинути. Правда? А, що хліб мало. Хліб мало. О, чуєте, тільки не зашуруділа. Вони вже. Мі, мі, на. Мі. О, бачите? І їсть, і ще кричить. <laughs> Ті вже носом тягнуть, але то все розумне. Ну, скажіть, скажіть, що німина нічого не розуміє. Ага. Та воно таке розумне, що куди там? На. Так, Буська, ще тобі. Зараз, дівчатка, потрошку. Не переїдаємо, не переїдаємо. На, Бусь, де ти є? Буська. Ще жує. На. Ви кажете. Ви кажете. Як люблять хліб, страшне, як люблять. Так, по одному, по одному на вихід. Зараз. Зараз. Не всі нараз. Помаленьку. Ану. Пішли. Та тихо, ну та не всі нараз. Іди. Все, іди. Іди, іди. Так, ну що, всі мої зазульки пішли на двір. Хоча не пасуться, вони наїлися, друзі, цього. <laughs> Вони наїлися корму, хліба. А я тепер їх вигнала, і вони дивляться, але нічого. Щось собі щипнуть на свіжому повітрі. Та й все. Хочу почистити стіл, тут всяке накришилося. Знаєте, що я вам скажу? Зараз покажу, не скажу. Дивіться, друзі, яка вже гарна травичка є зелена. Я взяла собі відро. А що? Та то вже тої такої трави можна курам нарвати. То вже є що рвати.
Ну, чого не пастися? Вон стоїть чича ляля, дивиться. Нюхає, хто що варить, де пахне. Але то ж зараз нарву трави та й дам курам. Тоже хочуть зеленого. Вітамінка. Наші ж кури не ходять нікуди, вони закриті. Тому зеленого хочуть, треба рвати. Подивилася Нуха, що я рву. Вже й собі щипає. А що? Стали, розглядають довколишнє середовище. Нуся, так? Ні, ні, та таке не підійде. Я нарвала курам, вона прийшла. Нуха. То таке, що за їдзення? Ти пасися? Так. Так, йдемо пригощати. Нарвала я трави вже зеленої. Ходіть, тютьки. Йдемо. Йдемо, йдемо. Який то рай. Та як підбитий припрошує, припрошує. Що то означає господар? Сам не їсть, а припрошує. А що ви вже? Є кому їсти, купа курей. Коли то порахувала, 42 штуки. Ну і три когута. Такий ранок на господарстві. Їсти, пити. Вітер закриває. Їсти, пити, трави курам, козів на двір. І вони що, полягали і все, лежить. Вони не годні, вони вже, чекайте, з дня на день. Ой, сьогодні так подивилася, Лунтика собі водила. Такі вім'я набрало, певно, вона скорше вродить, ніж Нуха. Але таке, ну, дуже велике. Таке прям як передродове. Хоча має родити 5-го, але може швидше вродить, не знаю. Ой, добре, друзі, я до хати. Їсти зготую що-небудь. Та й знову буду робити на дворі, бо є ще що робити. Добре, наразі не кажу па-па, кажу до зустрічі. Думаю, що до вечора. Вам гарної середи, приємної, доброї, тихої, мирної. Все буде добре. Па-па усім.